За минулу добу терористи намагалися здійснити сімдесят одну атаку з використанням артилерійсько-мінометного вогню та іншого озброєння. В зону ураження ворожої артилерії потрапили тридцять два населені пункти. Українські військові посилюють заходи для боротьби із диверсійними групами противника та ворожими безпілотними літальними апаратами у цьому районі. першого грудня при взаємодії із Збройними силами України воїнами загону було знищено на фермі в районі Старомихайлівки близько п'ятдесяти бойовиків. Наступного дня вони зіграли у злий жарт з великими воїнами руського миру, скоротивши їх чисельність ще на десять чоловік. У цей же день в районі Петрівки партизани приплюсували на свій рахунок ще близько п'ятдесяти бойовиків. Тож протягом двох днів партизани очистили свій край від ста десяти найманців. У Донецьку бойовиками для збільшення рівня мобільності мінометних розрахунків, а також забезпечення скритності їх пересування, почалося переобладнання мікроавтобусів для перевезення мінометних розрахунків. У районі Докучаєвська загострюється конфлікт між місцевими бойовиками і замаскованими під них російськими військовослужбовцями. Головними причинами конфлікту стали спроби взяти під контроль у цьому районі переміщення всіх транспортних засобів та встановлення російського окупаційного режиму. Також триває посилення угрупувань російсько-терористичних військ як в районі Дебальцевського плацдарму, так і в районі Первомайськ, Стаханов, Алчевськ. Відзначається прибуття додаткової бронетехніки, а також артилерійських систем. Протягом доби артилерія сил А Т О нанесла сорок п'ять вогневих ударів для придушення вогневих позицій найманців.